Зруйнований під час війни у тисяча дев'ятсот сорок четвертому через сімдесят років знову у немирний для країни час він повертається на своє місце – на бульвар Тараса Шевченка.
Зусиллями громади, зусиллями благодійників, жодної копійки з бюджету не взято, це теж дуже символічно. Відновлюється для тернополян годинник світового значення. Він іще тільки в стадії розробки був внесений до культурної спадщини європейської.
Тристоронній годинник, який стояв у центрі міста на початку двадцятого століття, був ініціативою колійової служби. Його встановили, щоб містяни не спізнювались на потяги. Проте об'єкт швидко став незмінним місцем зустрічі для тернополян. Призначити побачення біля нового годинника невдовзі зможуть і сучасники, адже його вже почали монтувати.
Відновлений стародавній годинник, який був і є другим в світі по значимості в цій галузі мистецтва годинникарства. Ви знаєте, що є в Франції один тільки годинник, це в місті Ам'єн, він трьохступеневий такий годинник, зроблений в три сторони.
Урочисте відкриття відбудеться у неділю двадцять восьмого вересня о п'ятнадцятій годині.